Приносять один папірець. Підпишіть. Об'ява про оголошення конкурсних торгів. Один папірець. В ньому написано 13 мільйонів.
У нас нова процедура, все нове зовсім по-іншому, все зовсім по-новому. Ну, знаново, все знаново.
У нас проходили підготовка до конкурсних торгів на ремонт та будівництво еколого-освітнього центру. Приносять один папірець. Підпишіть. Об'ява про оголошення конкурсних торгів. Один папірець. В ньому написано 13 мільйонів гривень. Приносять два папірця, якоби кошторис, в якому написано 11 мільйонів будівництво і 2 мільйони інші розходи. Я щиро заздрю людям, які можуть сказати, що 2 мільйони – це інші розходи з таким розмахом. Вони почали давити на психіку різко. Бистріше, бистріше, 3 години треба підписувати. Я кажу, ні-ні-ні, ніхто нікуди не спішить. Це великі кошти, це велика відповідальність. Мене визвав директор, розказав, що я саботую, що ми не побудуємо. Директор мені сказав, що все перевірено, це не твоє діло.
І все це в Ічнянському національному природному парку. Це один з найбільших парків в Україні. 10 тисяч гектарів заповідної та природоохоронної зони на території міста Ічня Чернігівської області. І саме цей райський куточок став джерелом наживи для корупціонерів, про що вже зараз кричать небайдужі.
Порядка 200 дубов випиляно на території парку. Столітні дуби. Ці дуби, цікавить таке питання, на якому основанні вони випиляні, хто від цього отримав якісь матеріальні вигоди.
За словами Юрія Карпенка, у парку майже все має свою ціну. Такий собі природний супермаркет і одночасно чорна діра для списування державних коштів. З'ясувати, що там відбувається, люстратор вирушає на Чернігівщину. І одразу прямуємо до керівництва парку.
Директор зараз у відпустці. Я зараз зателефоную директору, і він підійде.
А поки чекаємо, вирішили поспілкуватися з тутешніми працівниками. І навіть не припускали дізнатися таке.
У нас дуже сильно розвинене браконьєрство. Дуже сильно.
Знайомтеся, Сергій Гладкевич, заступник директора Ічнянського національного природного парку.
У нас дуже сильно розвинене браконьєрство. Дуже сильно. І тут теж питання може бути два. Перше, або неефективна охорона, або хтось в цьому зацікавлений.
І зацікавлений, стверджує Гладкевич, його шеф, тобто директор парку Олександр Шульга. І торгівля природнім матеріалом та браконьєрство – не все, чим грішить начальник.
У нас проходили підготовка до конкурсних торгів на ремонт та будівництво еколого-освітнього центру. А це фактично все зробилося за моєю спиною.
І це при тому, що Сергій Гладкевич за сумісництвом голова конкурсних торгів. Чоловік розповів, як усе має бути і як це відбувається насправді.
Я працюю в парку 3 роки на цій посаді. Ми проходили навчання по роботі з цими документами. З самого початку готується пакет документів. Потім робиться оголошення. Потім оголошуються власне торги, потім буде організація, яка буде працювати, то я, як голова тендерного комітету чи там комітету конкурсних торгів, я повинен ці документи готувати. Я повинен бути їхати в Київ, їхати до, там, не знаю, до тих, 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 а ось дайте мені ці паперці. Я повинен бути, як кажуть, в темі. Да? А це фактично все зробилося за моєю спиною.
Звичайно, викинути з цієї процедури голову конкурсних торгів так просто неможливо. І тут відбувається найцікавіше.
Приходить головний економіст, замісник головного бухгалтера і відповідальний секретар комітету конкурсних торгів Ірина Анатоліївна Кондра. Приносить один папірець. Підпишіть. Об'ява про оголошення конкурсних торгів. Один папірець. В ньому написано 13 мільйонів гривень. Приносять два папірця, якоби кошторис, в якому написано 11 мільйонів будівництво і 2 мільйони інші розходи. Я щиро заздрю людям, які можуть сказати, що 2 мільйони – це інші розходи з таким розмахом.
Ви тільки уявіть, як просто можна розписати 13 мільйонів.
Вони почали давити на психіку різко. Бистріше, бистріше, 3 години треба підписувати. Я кажу, ні-ні-ні, ніхто нікуди не спішить. Це великі кошти, це велика відповідальність. Мене визвав директор, розказав, що я саботую, що ми не побудуємо. Директор мені сказав, що все перевірено, це не твоє діло.
До цієї розмови ми ще повернемося. Йдемо до директора Ічнянського парку Олександра Шульги. Він щойно приїхав. І одразу, як то кажуть, питання у лоба. Розпочинаємо з найголовнішого. Що то за будівництво вартістю 13 мільйонів? Директор одразу поспішає запевнити, його заступник роздув проблему на рівному місці. Ніяких порушень, звісно ж, нема. А корінь зла в самому Гладкевичу.
Почалися дії тендерного комітету. Тут Сергій Олексійович то на лікарняний, то йому да, за свій рахунок кудись треба поїхати в зв'язку з сімейними обставинами, то йому відпустку. Він робить все, щоб тільки воно не відбулося.
А тому, зізнається пан Шульга, усі справи порішали без голови конкурсного комітету.
У нас є заступник голови тендерного комітету і секретар, які повністю взяли поки підготовку документів цих по цьому на себе.
А чому без нього провели? Він же голова тендерного.
А якщо він не захотів прийти, він навіть пояснення толком не дав, чому він не був присутній на засіданні.
Вони Оформили, що мене не було на робочому місці, і підписали ці документи без мене. Але я можу довести, що я був на робочому місці похвилинно, буквально, у мене є такі засоби. Я написав відповідальному секретарю, вона якби мені підчиняється. Прошу дати пояснення на наступні питання. Чому засідання провелось без мене? Прошу підготувати та надати для перевірки всі необхідні документи для подання оголошення відкритих тендерних торгів. От, теж проігноровано.
Тендерна документація не розроблялася на той час. Все-таки опубліковувався план закупівлі і тому подібне.
На запитання, куди саме мають витратити мільйони, люстратору так ніхто і не відповів.
Чи інше.
Ви вважаєте, що це доцільно 13 мільйонів саме виписувати на...
Це ж, можливо, навіть це ще й мало.
Так само не отримавши ані документів, ані хоча б зрозумілих пояснень, Сергій Гладкевич звернувся в Міністерство екології.
На рівні міністерства за 3 неділі не відреагували ніяк взагалі.
Заступник директора написав заяву на звільнення. Та повернімося до головного. Що ж там із торгами та конкурсами? Нас ведуть до заступника бухгалтера. Це про неї згадував Гладкевич.
Замісник головного бухгалтера і відповідальний секретар комітету конкурсних торгів Ірина Анатоліївна Кондра. Приносить один папірець. Підпишіть.
Ми вирішили відмінити ці торги. Ми прийняли рішення, цю людину виключили із наказом, виключили із комітету конкурсних торгів. У нас новий голова комітету конкурсних торгів, у нас по новому оголошенні торги. Зараз надходять до нас запити, у нас нова процедура, все нове зовсім по-іншому, все зовсім по-новому. Ну, знанова, все знанова.
Заново не означає законно, розповідають активісти. І також із свого боку намагалися привернути увагу до паркових проблем.
Мені перетелефонували із приймальньої першого заступника і повідомили, що пан Курикін, який зараз виконує обов'язки, днями, точно дату не сказали, планує приїхати сюди з робочим візитом. Незабаром це по-їхньому може бути і наступного тижня, і наступного місяця. Тобто вони, скоріше за все, не будуть реагувати на звернення простих людей, таких як я.
Запідозрив у корупції свого колегу і директор іншого національного парку Микола Роженко. Маємо його звернення до міністра екології. За нашою інформацією, на нього нуль реакції вже більше тижня. Тож тепер наша черга. Ставимо питання напряму виконувачу обов'язків міністра екології та природних ресурсів Сергію Курикіну.
Найближчим часом я також планую туди виїхати. Конфлікт носить не природоохоронний характер, конфлікт носить особистий характер. Я думаю, що йому надають занадто великої ваги.
Може, міністр не про все знає? Уточнюємо. Йому взагалі відомо, про що мова.
Власне, там ще порушилась проблема стосовно браконьєрства і вирубки лісів, тому не можна сказати, що це лише колективне якесь питання.
Ну, розумієте, ці питання вони порушуються в багатьох національних парках, не завжди це відповідає дійсності. Чи відповідає це дійсності в даному випадку, ми з'ясуємо в ході спеціальної перевірки. Ми все це з'ясуємо і, звичайно, проінформуємо пресу.
З'ясуємо, розберемось. Те саме чули активісти і вже досить давно. Вирішуємо, раз чиновник пообіцяв, то, може, люстратор долучиться до цієї перевірки.
Наскільки це коректно, скажімо, їхати з журналістами і слідкуйте за сайтом міністерства, ми нічого не приховуємо.
А тим часом те, що Сергій Курикін називає незначною проблемою, не вартої уваги журналістів, має неприємне продовження.
З якогось номера прийшла смс-ка: будеш наїжджати на шульгу, загнешся. Після того, як я обнародував факти порушення в парку, я відкриваю калітку, висить дохла собака.
І поки виконувач обов'язків міністра шукає час у своєму, напевне, щільному графіку, аби відвідати Ічнянський національний парк та розібратися у всьому, Ічнянська районна прокуратура вже розпочала досудове розслідування. Люстратор стежить за ситуацією, і ми обов'язково розповімо, чим все це закінчилося. Скоро на 2+2.